Дві з половиною штуки баксів, і це у нас за дві з половиною штуки знову розпаковка. Товар, який вас дуже здивує. Айфони, телефони. Може бути рибалка, крючки і контейнер за дві з половиною штуки баксів. Розпаковка. Людина виїхала. Кажуть, заберіть товар дев'яносто чотири дев'яносто вісім. Дай Бог, щоб були телефони. Телефони, якась битова техніка, а може бути і пустий. А ну напишіть в коментарях, пустий чи повний. А ми зараз поглянемо. Ух ти він. Опа. А він, бляха, полупустий. Полупустий, ну. Ну товар, товар то такий, що можна продати. Дивіться, відра. Якісь відра. Дві з половиною. Блін, а ну. Що то може даже буде і промах. О, є, нормально. Так, відра. Відра бабки. Коротше, бабки. Дві з половиною ящик по-любому. По-любому ящик за вісімсот баксів. Або за штуку скидуємо полторушку. Полторушку. О, блін! Це ка... Все, якщо цього товара там десь є, то це вже бабки. Дивіться. Рибаки. п'ятдесят гривень. Ні. Давайте сто гривень буде на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Удочки. Шукаємо удочки. Це що? Таке. Я думаю, бабки. Тоже відра. Відра, відра, відра. Дві з половиною штуки за дві з половиною. Відра. Блін, треба чуть розкидувати. Є там. Ці ящики є. двадцять один нуль шість. двадцять один нуль шість теж є. А ну, дальше давай. Це бабло. Це. Оба, дивись. Ну. Чим же він займався? О. Тоже удочки. сто гривень. Тоже, тоже удочки. Я так розумію.